Всім привіт! Отам наверху Сінсей. І я зараз буду добиратися. Чому добиратися? Тому що там один єдиний магазин Сінсей. Подивіться, скільки в нас народу багато. І я в шоці. Чекає огляд у нас в Сінсеї. Може, щось буде цікаве, там глобальна розпродажа. І та-да-дам, та-да-дам. Я бачу, розхапали купу всього, мало що залишилося перед Новим роком. Ой, все розібрали. Напівпусті стелажі. Одинокі шкарпетки скучають по ціні 219 гривень. Я вам зараз покажу, скільки людей є. І ой, просто подивіться, з пакетами. Народ вже затарився і дотарюється. Бо багато хто пише в коментарях, що а хто то купляє? Ну, люди купляють, раз привозять у нас величезні магазини по два поверха, деякі мережі. 169 гривень така косметичка. Косметичок багато є. Ну, це така з мультфільму, так? Я забула, як називається цей чудик. А зараз я подивлюся, що є, що залишилося. Бо просто, як ви бачите, подивіться, пакунками носять. Пальто на розпродажі 599 гривень, коштувало 1199 гривень. Мало що вже бачу залишається товару, тому що такі знижки колосальні просто. Є якась дубльонка, і вона класно має вигляд. І всім обов'язково пройти в тому місці, де стою я. <laughs> Так, ціна відірвана, я вам не скажу, яка ціна, тому що її немає. Можливо, вона от там валяється. 799 гривень, бачите, на підлозі. Обірвана. Дубльонка класна. Так, 799 гривень, бо є ще в такому кольорі, як тофі. Теж дуже класненька. Коштувала 1700, 53% знижки.
Так, блискуча спідничка. Щось блискучого дуже багато останній час. Подивимося, яка ціна. 99 гривень. Нова спідниця. В секонді зараз дорожче продають речі, чим в магазині можна купити нову. Не вірю своїм очам. А в Резерват я показувала теж дуже великі знижки. Нову футболку можна купити за 240 гривень. Котонову, класненьку, а з принтом, без. Цю сукню я показувала, і зараз ціна 249 гривень. З оксамиту. Цікаво зараз піти і подивитися для дому. Там теж такі знижки, чи там взагалі щось залишилося. Можливо, там колосальні знижки, я би щось купила собі для інтер'єру, посуд. Красива ця сукня. Я бачу, вона одна залишилася в розмірі L. Розхапали. Розхапали. Сукні 349 гривень. Довжелезна, це якась коротка. А ця скільки? Це 169 гривень. Ну, я тільки що ходила в Львів круасан, і я заплатила за круасан і капучино 158 гривень. А це ціла сукня по ціні круасана і капучино у Львові. Я знімаю в Львові. Хто не знає, хто вперше на моєму каналі, подивіться, яка сукня. І я в шоці від ціни. 289 гривень. Ви серйозно? Ви не падаєте зі стільчиків? У мене культурний шок. Класна сукня, червона, в довжині міді, і ціна просто як задурна. Ще така чорна є. Я тільки що стоять люди і кажуть між собою, <laughs> кажуть, так на секунді зараз дорожче треба заплатити, чим сьогодні ціни. 289 гривень отака чорна сукня. Я вам зараз покажу, яку сукню вони дивилися. Ось цю. І ця сукня коштує з оксамиту з велюру 219 гривень. Розкішна.
Розкішна, а довга сукня. Тут тканини більше, я не знаю скільки. Сорочка з віскози 169 гривень. Ну, я таку схожу маю. Я в шоці від цін. XS залишилася. А, є ще S, я бачу наверху. З оксамиту спідниця. Бірка з ціною відірвана, теж для копійки.
Так, який ж це мені розмір? Елька, я думаю, я беру Ельку. Чи взяти і Енку на всяк випадок? Елька моя.
Подивіться, спідниця плісе 289 гривень. Червона. Хоч бери це і купляй. Я в шоці, XS теж. Як вам? А такий розвиток подій і такі ціни. Так, жакет. Зараз ми подивимося до чорної плісе до червоної плісе спідниці. Чорний жакет. Я аж заїкатися почала. А мені ще й камера не включилася була. 519, ну це дорого. <laughs> Ну, порівняно, які знижки є. Які знижки є. Коштував 800. Коротко, шок на шоці, шоком поганяє. Так, тут немає знижок. Тут якби новий завіс і тут знижок немає. Ну нічого, почекаємо. Почекаємо. Ці сорочечки я показувала 599 гривень, а це бавовна 100%. А так як я в своїх ранішніх відео колишніх говорила, що все, що відноситься до свят, все буде скоро на знижці і то великій. А от такі базові речі, якби casual, вони так на знижку не попадають. А от всяке червоне, з блискітками, все йде на знижку. Ну, народ хапає просто вау. Вже нічого практично і немає. Так. Твідові жакети. А ну, 519 гривень. Клас. Клас тим, що знижки хороші. Ці штани палаццо 399 гривень. Ну, вони ще будуть дешевші, тому що такі золоті штани, а їх, напевно, не куплять. Я минулого року бачила, вони там були чуть не по 100 гривень, щось схоже.
А ось чорні сукні, цікаво, чи вони на знижці, чи ні. Так, 289 гривень. Я бачу цікаву досить сукню. А якщо її зараз витягну акуратно. А ось вона 459 гривень, але чорне погано в відео відображається. Футболочки білі, ось, будь ласка, 149 гривень. Нова футболка. Так, дубльонка 799 гривень. Оверсайз. В кольорі шоколаду. Так, є такі ще чорні. Ціна 599 гривень. Пальто. А воно застібається на один гудзик і є в чорному кольорі. Теж така ціна на розпродажі 599 гривень. Я бачу, рукавиці теж на розпродажу попали. 169 гривень є рукавички по знижці. Так, я зараз їх витягну. Мені вже щось впало. Ну, я підніму. Ось такі. З такою перлинкою. Вони з підкладкою, якби трішки утеплені. Зараз такі ціни будуть, хоча зима практично ще толком навіть не почалася. Тобто у нас, а вже розпродажі йде, можна зимові речі купити зі знижками. В'язана туніка, це в'язана сукня. На знижці 399 гривень, але якість мені не сподобалась. Вона нова, з етикеткою вже ніби закашлачена. Так, що тут скинули, я бачу. Якась таця за 69 гривень. Дві штучки 69 гривень. Ну, це хтось придумав брати та кинув. О, ви подивіться, скільки тут на знижці. Дитячий лот 99 гривень. Це котон 100% з вишивкою.
Багато, дуже красиве.
Дитячі теж на розпродажі, дуже багато. 99 гривень така футболочка діснеївська. І, відповідно, є на різний ріст, на різні роки.
Така серйозна сумка, але вона в колаборації з Діснеєм і з Мінні Маус. Вона не на знижці, але я думаю, що вона буде на знижці. Тому що не кожен любить, особливо в нас, витрачати гроші на такі речі, якби тематичні. А в Америці це, в Європі теж куди не йшло вже зараз, але не в нас. Хоча можу і помилятися, зараз молодь і не зрозумієш з таким бамбунчиком. Так, тапочки не на розпродажі. Я бачу, багато є нових, новий завіз, 219 гривень, такі мохнаті. Ну і це так недорого, 219 гривень. Оці мені сподобалися. Які вони милі. Вони із хутром і така тканина, як вельвет. І має пам'ять вашої стопи, меморі. Так, скільки вони коштують? Вони на знижці 129 гривень тапки. Шок. Контент. Шок-контент сьогодні. Не можу зняти. Є ще такі махрові тапулі. Так. Вони ось такі на знижці 169 гривень. Ну, чого стати ззаду і слухати, що я розказую, ви скажіть. Що за народ? Став мужик ззаду і слухає. Він не бачив, як жінка сама до себе говорить, що 169 гривень. Може, мене <laughs> дах поїхав. Ну, хочу я з тапочками поговорити, але це моя справа. А, пішов. Ще такий є, такий барашок. Клас. 169 гривень. Стоїть вже жінка уважно слухає. Це капець сьогодні. Так. Завішу. М'якусенький халат худі, це домашня така штучка, щоб ви грілися, 699 гривень не на знижці, але мені прийшлося піти, тому що чомусь людям було цікаво послухати, як я розмовляю з телефоном. І подивіться, яка класненька, м'якусенька, з кишеньками. Наливаєш собі чайочку, сідаєш на диванчик, включаєш YouTube канал і переглядаєш відео, насолоджуєшся життям.
Отака, бачите, піжамка 659 гривень. Не зрозуміла я її. А оця мені подобається, 599 гривень. Вона м'якусінька, це котон 100%. Сонечко вийшло за хмар. Я так розумію, це такий посил вселенній і нам, людству. І штанці з місяцем. І вії є зірочки, ну, дуже затишна піжамка. Цікаво, чи буде на неї знижечка. Так, є така в чорному кольорі 659. Взагалі з лонгом на довгий рукавчик, це теж котон 100%. 519 гривень. Ну, це виявляється, що вже зі знижкою піжами. Вовк виє на місяць. З такими штанятками. На довгий рукав, затишна, тепленька. Оця класна. Це видно, що це піжама, якби. Яка ціна? 799 гривень. Стандартна, а зрозуміло, що це піжама, зручна, така, як має бути. А є ще така з блискітками. Це така більш сексі. Маєчка і брючки. Сумка 289 гривень. Сумки на знижці є. Ось така сумочка нова. 289 гривень. Довга ручка і коротка. Шок-контент. Шок, тому що ціни дуже низькі. Ціни нижчі, чесно кажучи, ніж в секонді вже. 149 гривень поясна сумка. От треба біля мене. Ну, я перепрошую за те, що я у відео якби возмущаюся. Но сьогодні такий день видно. Так, ось така ще є сумка на знижці 389 гривень. З довгою ручкою, пудрово-рожевий відтінок, ручка довго знімається на блискавці. Сінсей, що ви знали, це польський бренд, він представлений в різних країнах світу. Це не є якийсь бренд, який ніде не продають, лише в Україні. І йдемо подивимося, що продається. Бачите, цілі кошики набирають.
Зараз я подивлюся. Черга величезна. Зараз подивитися, яка черга. Ого, яка черга. Черга просто чуть не до виходу. Так, мені звідти треба. Подивіться, яка довжелезна черга. Я в шоці. Оце от все черга, черга. І ще не все. Там далі був такий круцок, закручений з черги. Я не знаю, чоловік може з 50-80 в черзі. 119 гривень ваза. З величезними кошками. Люди собі купляють сім'ями, тим більше знижка. І вони набирають. Декор. Свічечка. Яка красива, яке красиве оформлення, який красивий дизайн. Такі скляній чашці. Я в Сінсеї беру свічки. На останній час я купила свічку, яка абсолютно не пахла. Ну, ця приємно пахне. Ну, знаєте, такий запах, якби дорогого прального порошка, якийсь такої свіжості. Ой. Запах хороший. А, ще така є. Red Roses з розою. Теж має запах, до речі. Так смачно пахне. Столики, столики 599 гривень. І самому можна зібрати. Бачите, є такий кремовий колір, дерев'яні ніжки. А є ще отакі з сріблястими, точніше, з золотистими ніжками. Такий стиль Інстаграм. Сторіс Інстаграм. 659 гривень коштує такий столик. А ось цей 599 гривень. Яка тут милота. Тут різні постери. Це що таке? Це куди? Це рамочка. Це рамочка фоторамки. На подарунок можна. В ніжно-рожевому кольорі з таким малюнком. Бачите, на такому якби 3D форматі. 169 гривень. 59 гривень на знижці.
Це теж для зберігання ваших аксесуарів. Яка красота. Якщо ви виставляєте якісь пости в Інстаграм, то це підійде 339 гривень. Воно гарно буде дивитися на фото, стильно. А вже столик дівчата збирають. Був останній стіл, і то забирають. Бо він на фото класно дивиться, відео, фото. Я вже і сама захотіла, хоча такого маю подібного формату і не потрібно. 339 гривень. Килимочок. Брючки 359 гривень зі знижкою. На складі поліестер, я вже знаю, їх показувала по повній ціні. Вони досить непогані. Тканина фактурна, еластична. До примірочної теж величезні черги. З котиками, яка мила тарілка. Зараз я гляну, яка ціна. 339 гривень. 149 знижечок немає на ці тарілки. А жаль. Я ще такі показувала в якомусь із відео. 149 гривень знижок немає, більш на новорічні позиції знижки. Це для хліба, для зберігання. Яка стильна річ. І такий ще є бокс для хліба, хлібниця 339 гривень з дерев'яною кришкою. А це таке сито, я розумію. Воно складується, якось стягується і розтягується. 169 гривень друшляк. І поруч валяється чехол для телефону 219 гривень. Чорний кіт.
Стільчик, щоб ви стали до своєї шафи вище. Ну, можна так вдома з таким успіхом взяти свій стільчик. Я не розумію такої функціональності, дуже він низенький. А от драбинка, вона би пригодилася. Ой, а що тут є? Тут є знижечки. Тут знижечок немає. Ну, на знижках є такі чашки для еспресо. 339 гривень коштує, зараз 269 гривень. В сеті 4 штучки. Корзинки. Теді 339 гривень. Такі інтер'єрні. Такі інтер'єрні корзиночки. Ви собі купляєте таку складену, потім розкладуєте її. Отака скільки рожева? 169 гривень. Дешевше вже не знаю, що може бути. І кольори такі красиві. Ось ця яка красива. Вона плюшева. А з такими ніби шкіряними ручечками 339 гривень. От вони поскладені, бачите, купляєш її отак складено, потім розкладуєш. А це що? Боксики для чого? Таблетки пити. Це для лікарства, напевне, бачите? Ви на кожен день, на тиждень собі ставите, там, щоб не забути. І пити чи разом з сніданком, чи з ланчем. Бачите, тут все описано. Такий органайзер. Коробка для зберігання. Це для таблеток. Це для таблеток, я знаю точно. Друзі, відео добігає до кінця, можна показувати безкінечно, але час диктує своє. Буду вдячна за підписочки на канал, за ваші лайкосики. І побачити багато ще цікавого. Хтось теж передумав купляти, взяв труси за 99 гривень цю штуку і залишив. <laughs> Труси, до речі, за дві пари 99 гривень. В таких трусах, бачите, якась досить хороша хазяйка це все вибирала, пилюку змітати в таких труселях, стрінгах. Ну, щось в житті помінялося в неї раптово, і вона передумала. Можливо, був якийсь телефонний дзвінок, який дав зрозуміти, що вже не потрібно. Так, папусі, папа цьом-цьом.